І всім привіт, сталкери! Мене звати Богдан, і сьогодні я вам продовжую показувати цікавинки, які ви могли пропустити. Цікавинка знаходиться на локації Аграрний цех. Забігаєте сюди, бачите ось таку будівлю, помічаєте, що тут десь бюрер, пробігаєте його, біжите прямо, забігаєте всередину, потім забігаєте на другий поверх, пробігаєте через поле аномалій, забираєте ключ, біжите назад, вибігаєте на вулицю, забігаєте всередину, зберігаєтесь, бачите, що зберегтися не можна, матюкаєтесь, заходите всередину, відкривши двері, пробігаєте на третій поверх, прибігаєте сюди, пригаєте, пригаєте, вбиваєте бюрера, залазите всередину, забираєте ключ, пробігаєте через ці двері, пробігаєте через аномалію, не розумієте, чому не отримали демедж, забиваєте, відкриваєте двері, зберігаєтесь, бачите, що знову не можете, бачите ці двері, обходите їх, вбиваєте знову бюрера, забігаєте всередину, забираєте ключ, кімнати вибігаєте наліво, проходите на самий останній поверх, пригаєте, знову пробігаєте через аномалію і бачите труп і броню довгу. Вдягаєте її і кайфуєте.